На годиннику 7 вечора це означає, що у єдиному марафоні «Час новин» випуск для вас підготували я, Анастасія Даугуле, та інформаційна служба «Інтера». 31 постраждалий у Кривому Розі, троє у Дніпрі. Це наслідки сьогоднішніх ранкових атак окупантів по Дніпропетровщині. Міста оговтуються від російського терору. Як повідомили в обласній військовій адміністрації, у реабілітаційному центрі Дніпра найбільші руйнування у котельні на території, проте обладнання і комунікації вціліли. Крім того, у самому корпусі побиті вікна, понівечена покрівля. В ОВА кажуть, що дивом у закладі минулося без поранених. Персонал і пацієнти, які перебували там, встигли пройти в укриття. Унаслідок ворожої атаки по Дніпру також пошкоджене промислове підприємство та приватні будинки. За інформацією повітряних сил, загарбники вдарили по місту кинджалом, 7 крилатими ракетами Х-101 та міжконтинентальною балістичною ракетою. Політика умиротворення лише підживлює апетит ворога до агресії, і Кремль розширює географію війни. Так, у вітчизняному МЗС відреагували на запуск Росією ракети нового типу. Речник наголосив, Україна вимагає конкретних дій для захисту людських життів.
Ми наразі очікуємо експертних висновків для визначення конкретного типу цієї ракети. І ми також уже задіємо механізми ООН, механізми НАТО і плануємо залучити механізми ОБСЄ для реагування на цю подію. Крім заяв, ми потребуємо від партнерів і союзників конкретних дій для захисту життів, людських життів. А саме йдеться про, по-перше, зміцнення повітряного щита над Україною, надання Україні комплексів, які здатні перехоплювати такий тип ракет. Такі комплекси в світі є, і, відповідно, час передати їх Україні.
Велика Британія терміново вивчатиме, чи використала Росія міжконтинентальну ракету під час удару по Дніпру. Якщо з'ясують, що це правда, підтримка України буде більш рішучою, пише «Гардіан» з посиланням на речника прем'єр-міністра Великої Британії. Перевіряють інформацію і у Франції. Якщо удар буде підтверджений, заявляють в МЗС країни, це означатиме, що Росія продовжує ескалацію. Речник Єврокомісії Петер Стано теж переконаний, якщо Російська Федерація справді використала міжконтинентальну балістику, вона не хоче миру.
We are, of course, following reports that Russia has used an intercontinental ballistic missile against target or targets in Ukraine, while we are assessing the full fact made by Putin in this illegal aggression against the Ukrainian people is a signal to Ukrainians, to Europeans, to Americans, to the whole international community that he's an unpredictable aggressor who is, by the way, wanted for possible war crimes by international.
Ми стежимо за повідомленнями про те, що Росія застосувала міжконтинентальну балістичну ракету проти України, і поки що ми оцінюємо всі факти. Він знову грає в ядерну гру з нещодавно оновленою ядерною доктриною Росії. Він привів північнокорейських солдатів на європейську землю. Усе це явні ознаки ескалації, а не бажання знайти шляхи до миру.
Понад 150 бойових зіткнень сталося на фронті тільки за 20 листопада. Інтенсивні бої точаться на Покровському, Курахівському та Времівському напрямках. Ворог активно суне з усіх флангів і не зважає на втрати. Докладніше про ситуацію розкажуть мої колеги в оглядовому дайджесті.
Тривають бої на Харківщині. На Вовчанському напрямку ворог 4 рази за минулу добу розпочинав штурми наших позицій. Артилеристи прикордонної бригади «Гард» накрили вогнем опорні пункти ворога, зруйнували фортифікації противника та знищили транспорт. На Куп'янському 7 бойових зіткнень. Продовжує випалювати окупантів третя штурмова. Горять міномети, гармати та росіяни. Хоч як окупанти не намагаються відбиватися від дронів в боротьбі за своє життя, вони програють нашим пілотам. Полюють оператори безпілотних систем на російських туристів і на Луганщині. Загарбники намагалися 10 разів атакувати позиції наших оборонців на Лиманському напрямку.
Вогонь зі ствольної артилерії окупанти вели по Греківці. Поблизу Новоєгорівки росіяни активно застосовували бомбардувальну та штурмову авіацію. Керовані авіаційні бомби спрямували по наших укріпленнях на сіверській ділянці фронту.
Рідкісний кадр зробили в 63-й бригаді. Наочний приклад, як працює РЕБ. Ворожий дрон атакував танк, але каменем упав на землю в кількох метрах від цілі і не завдав шкоди техніці та воїнам. На Сіверському напрямку вдало поцілили БМП пілоти підрозділу «Кажан Бенд». Дронарі-холодноярівці добре попрацювали на Краматорському відтинку. Кілька загарбників не змогли ухилитися від смертоносного вогню. Аби зірвати наступ росіян в Часовому Яру, сапери 24-ї ОМБР імені короля Данила мінують території.
Задача зробити так, щоб
Щоб противник не пройшов, типу, і знищити противника. Відеоспостереження 24/7, так само ми за ними, вони за нами. Але все рівно ми стараємось максимально швидше це зробити, щоб вони менше нас побачили, вибираємо час, вибираємо погоду.
Ворог атакував поблизу Торецька та скинув авіабомби на Костянтинівку, а воїнам батальйону «Шквал» 28-ї ОМБР вдалося провести успішну штурмову операцію. Відбили у окупантів позицію, ще й кількох забрали в обмінний фонд.
Давай, руки вгору, выходи! Давай, выходи!
Покровський напрямок залишається надактивним з боку росіян. Там вони атакують в понад 10 населених пунктах. Наші воїни намагаються стримати натиск противника. Це кадри бойової роботи бійців СБУ по російській піхоті та транспорту.
А це вже кадри від 68-ї окремої єгерської. Влучно зупинили маршрутку з московськими зайдами. Штурмовики «Скали» пошили в дурні окупантів біля Новогродівки. Хлопці розіграли перед противником справжню виставу з обманним маневром та зачистили їхній бліндаж.
Сили оборони продовжують стримувати ворога на Курахівському напрямку. В районах населених пунктів Берестки, Зоря, Сонцівка, Максимільянівка, Катеринівка, Єлизаветівка та Антонівка окупанти 29 разів намагалися прорвати українські оборонні рубежі. Таку ж кількість атак противника зупинили наші оборонці в районі Трудового, Костянтинопольського, Роздольного, Великої Новосілки та Новодарівки, що на Времівському напрямку.
У районі Курахового нашим бійцям доводиться важко, але вони й надалі проявляють мужність та майстерність у боях. Як от на цьому відео від гострих картузів. Два танки увірвались в окуповане село і розгатили зайняті росіянами будинки. Ворог спустив на нашу техніку FPV-дрон, але танкісти вдало скористалися місцевістю. За допомогою димової завіси та неабиякої витримки відійшли без втрат, а ворожа пташка полетіла просто в небо. Тим часом 46-та окрема аеромобільна влаштувала окупантам останній заплив. Ті сподівалися, що вночі на гумових човнах непомітно перепливуть річку, але аеророзвідники не сплять і відправили гостинці просто на голови непроханих гостей. Штурмовики 79-ки взяли під контроль одну з ворожих позицій на Курахівському напрямку, підібралися непомітно й полонили кількох окупантів. З вірою в наших бійців Тетяна Литвин, Інтер, подробиці, Марафон, Єдині новини.
День десантно-штурмових військ відзначають в Україні. Професійне свято збігається з днем вшанування покровителя десантних військ архистратига Міхаїла. Закодовано це і в емблемі ДШВ – купол парашута, крила та меч архангела Міхаїла. Абревіатуру ДШВ цей рід військ отримав у 2017-му. До 2012-го вони називалися ВДВ – високомобільні десантні війська, а ще раніше мали назву аеромобільні війська і носили блакитні берети, які замінили на марунові. Десантники йдуть першими туди, де найважче. Зараз Український день ДШВ насамперед данина пам'яті загиблим побратимам. Володимир Зеленський також привітав десантників з професійним святом. Під час зустрічі президент вручив бійцям відзнаки та нагороди і підкреслив, що воїни-десантники б'ються на складних напрямках і виконують найбільш складні завдання.
Немає такої дійсно гарячої ділянки нашого фронту, яка б не відчула силу Наших ДШВ. І окремо я хочу подякувати нашим воїнам-десантникам за Курську операцію, за те, що Україна довела, що здатна за будь-яких обставин спрямовувати цю війну так, щоб в Росії розуміли, що вони накоїли цією війною і що вони будуть за це обов'язково відповідати. Я прошу зараз вшанувати хвилиною мовчання всіх загиблих ваших побратимів. Слава Україні!
День гідності та свободи сьогодні в Україні. Цього дня з інтервалом у 9 років розпочалися дві доленосні події – Помаранчева революція та Революція гідності. 2004-го українці вийшли на мирний протест через масові фальсифікації під час підрахунку голосів на виборах президента. Згодом був проведений повторний тур виборів. 2013 року українці вийшли з протестом на Майдан у Києві через рішення уряду зупинити підготовку до підписання угоди про асоціацію з Євросоюзом. Акції були мирними, допоки 29 листопада влада не застосувала силу проти мітингарів. Сьогодні українці вшановують пам'ять тих, хто віддав життя за свободу, та дякують тим, хто продовжує її боронити. Ракетний удар по скупченню росіян на тимчасово окупованій території Запоріжжя. По противнику влучили бійці Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Загарбники саме зібралися на полігоні, щоб відпрацювати навички тактичної медицини та евакуації. Однак іспит не здали, зазначили в ГУР. Після атаки взвод окупантів зазнав суттєвих втрат. Втрати особового складу Росії різко підірвали якість російських збройних сил. Таку аналітику оприлюднила британська розвідка. Окупанти не дорахувалися близько 700 тисяч військових вбитими і пораненими. Тому більшість військовослужбовців нинішніх збройних сил Російської Федерації пройшли лише мінімальну підготовку. При цьому російські командири використовують базову тактику для досягнення успіху, хоча вона має високий показник втрат. Також Росія лишилась щонайменше 3,5 тисяч основних бойових танків і 7,5 тисяч броньованих машин. Поповнити арсенали вдалося лише за рахунок радянських запасів. Попри це, окупантам вдається просувати лінію фронту. Через дві причини: росіян фізично більше і їхні командири не переймаються втратами особового складу.
Ще одна корупційна схема ухиляння від мобілізації за участю представників МСЕК. В Івано-Франківську викрили чоловіка, який за хабарі домовлявся з посадовцями медико-соціальної експертизи про фіктивну інвалідність для військовозобов'язаних та їхніх родичів. Під час отримання грошей посередника затримали на гарячому. Поліція разом з СБУ провели обшуки у нього вдома, на роботі, а також у керівників обласного МСЕК. Виявили 30 тисяч доларів та євро, а ще документи на будинок, квартири та гаражі, яких у декларації посадовців не зазначено.
СБУ задокументувала, як він пообіцяв військовозобов'язаному за 3 тисячі доларів посприяти у призначенні засідання МСЕК для встановлення групи інвалідності його матері. За даними СБУ, після того, як комісія встановила жінці третю групу інвалідності, він проінструктував клієнта, що потрібно зробити для отримання другої групи, яка дасть відстрочку від мобілізації. За результатами вивчення зібраної доказової бази буде вирішуватися питання про кваліфікацію дій медичних працівників.
У Хмельницькому розслідують смертельну ДТП, яка сталася вранці 18 листопада. Авто в'їхало у зупинку громадського транспорту. Загинуло 3 людини. Водія взяли під варту на період досудового розслідування. Усі подробиці автотрощі з'ясували наші журналісти.
На цих кадрах автомобіль BMW X6 близько 7 ранку на шаленій швидкості таранить дві автівки. Вщент руйнує зупинку громадського транспорту і збиває на смерть трьох жінок.
Ми не могли додзвонитися. Ми вже до Андрія подзвонили, що сестра, що ДТП, а вона ж кожен ранок на тролейбус сідала.
Свідки ДТП, а вони ж і потерпілі водії та пасажири двох пошкоджених автівок, шоковані від побаченого.
Дуже-дуже велика швидкість була. Він нас обганяв і ударив нас, переїхав через бордюр і зніс цю зупинку.
Встиг зрозуміти, що машина на великій швидкості рухається в сторону думки. Ось. Відчув удар по лівій частині свого авто, потім звуковий удар Мазди даного авто. Ну і все, і далі, як наслідок.
Загиблим жінкам було 58, 60 і 64 роки. Євгеній, ви визнаєте свою провину у загибелі трьох людей? Підозрюваного у скоєнні смертельної аварії суд взяв під варту на 60 діб без можливості внесення застави.
Не хотів я цього. Я хочу попросити вибачення перед всіма, хто потерпів від цієї ситуації. Я не хотів, чесне слово. Покаятись в цьому.
На судовому засіданні стало відомо, що 27-річний Євген Шевчук на момент скоєння ДТП перебував за кермом у стані алкогольного та наркотичного сп'яніння.
Під час здійснення освідування Шевчука Євгенія Олеговича в стані наркотичного та алкогольного сп'яніння.
Підозрюваний чоловік ніде не працює, має реєстрацію у Львові, але винаймав житло в елітному житловому комплексі Хмельницького. Минулого року його 5 разів притягували до адміністративної відповідальності за перевищення швидкості, порушення правил дорожнього руху та ДТП. Цього разу йому загрожує до 12 років позбавлення волі. Марічка Золота, Філіп Гаврилюк, подробиці, телеканал «Інтер», Єдині новини.
Через скасування авіаперельотів залізниця стала основним зручним способом для подорожей серед українців, як внутрішніх, так і міжнародних. Стратегічне значення вона має і в умовах повномасштабної війни. Модернізація залізниці серед пріоритетів держави. Нові маршрути, нові вагони та колії. Анатолій Журавльов розповість про плани Укрзалізниці на наступний рік.
Дизельний рейкобус польського виробництва «Песа». Через необхідність регламентного капітального ремонту в січні 2022-го та відсутність на той момент українських фахівців для проведення робіт його перестали експлуатувати. Тепер цей транспорт знову готовий вийти на вітчизняні залізничні маршрути.
В 2023 році був підписаний контракт з виробником, проте на умовах, що ми не просто віддаємо наш поїзд їм в ремонт, а ми навчаємо своїх співробітників. Це невелика група найдосвідченіших працівників Київського електровагоноремонтного заводу. Виїжджала постійно групами безпосередньо до виробника в місто Бидгощ, Польща, навчалася, отримала сертифікати.
Таких рейкобусів на балансі 14. Три вийдуть на маршрути в рамках нового загального графіку руху поїздів, що буде запроваджений з 15 грудня і діятиме наступний рік. Над ним плідно попрацювали, зазначає директор філії «Укрзалізниці».
Якщо коротко в цифрах, це 10 абсолютно нових поїздів введено в графік, опрацьовано нами. 5 поїздів безпосередньо поїдуть в город, 20 поїздів загалом буде ходити до нашого незламного Харкова, 3 з них абсолютно нові, новим графіком. Та підтримуємо запроваджену систему залізного прискорення і таким чином прискорено 38 поїздів внутрішнього та міжнародного сполучення.
Серед нових міжнародних маршрутів – потяг з Києва до Будапешта, зазначають в Укрзалізниці.
Прямий поїзд, який дає змогу в місті Київ сісти без пересадок, дістатися славного європейського міста Будапешт. А саме з наших традиційних вагонів купе СВ буде складатися цей поїзд, буде прибувати До Будапешту о 6 ранку, це дає можливість прибути і розлетітися куди потрібно по світу. Так само і зворотньо, він досить пізнє відправлення з Будапешту.
Ще одне з основних завдань, яке ставить на майбутній робочий рік перед собою компанія – оновлення рухомого складу.
100 вагонів, які були вперше за кошти державного бюджету замовлені, вони повністю працюють. Нам цього року підтвердили в бюджеті 4,4 мільярди на пасажирські вагони, з них мільярд – це постоплата на ті вагони, які зараз виробляються, 66 вагонів українського виробника, 160 підприємств по всій країні задіяно на цю програму.
Загалом на розвиток Укрзалізниці у держбюджеті 2025 передбачено понад 7 мільярдів гривень видатків. Компанія планує продовжити і співпрацю із закордонними партнерами. Анатолій Журавльов, Василь Дендін. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
У Кропивницькому свою майстерність показали випускниці безкоштовних перукарських курсів для вимушених переселенців. Навчання тривало 3 місяці. Чи планують переселенки працювати за новим фахом? Репортаж Олени Бринзи.
Командир протитанкових ракетних комплексів, захисник нашої країни. Ваші оплески. Дякуємо вам. Героям слава!
Військовослужбовець за модель. Він один з тих, хто допомагає випускницям перукарських курсів презентувати свої випускні роботи.
Тут була у нас і стрижка спочатку, це було каре, потім ми зробили укладку локонами, ну і уложили це.
Олена – переселенка з Херсона. В рідному місті майже 15 років працювала менеджеркою із закупівель. Через повномасштабну російську агресію змушена була переїхати і тепер має намір знайти себе в новій професії.
На мою думку, це зараз така професія, яка може в будь-якій точці, де б ти не опинився, тобто ти маєш можливість заробити якісь гроші. Тобто людина завжди буде стригтися, завжди хоче виглядати гарною.
Навчання на курсах пройшли зо три десятки жінок, усі вимушені переселенки. Для більшості це абсолютно нова професія.
У нас був такий стиль Бріджертонів, він дуже ніжний. Тут була у нас накруточка, укладка дуже легка. Мені хотілося такого для цієї дівчини ніжний образ і підчеркнути її красу.
Тетяна родом з Кремінної, за освітою технолог харчування та кондитер. Після вимушеного переїзду у пошуках нової професії.
Я завжди хотіла навчитися такому, тим, що ти можеш займатися саме руками, це те, що ти можеш, ти не залежиш від місця знаходження. Ти працюєш де завгодно.
Моделями, яким випускниці роблять зачіски, погодились бути рідні, друзі та знайомі майбутніх майстрів. А куратори проєкту, щоб підтримати тих, кого навчали 3 місяці, організували публічний показ випускних робіт. Наголошують, це не останній курс для ВПО.
На сьогоднішній день хотілося б продовження цих курсів Цих або інших кравецьких курсів, або кухарів курсів, тому що люди, які до нас переїжджають, хочуть перекваліфіковуватися і здобувати ці професії. Я думаю, що дуже гарно, що ми мали сьогодні можливість від Агенції ООН у справах біженців отримати цей проєкт.
Соціальна перукарня, де безкоштовно надають послуги, працює на базі Кропивницького ліцею сфери послуг і торгівлі. З Кропивницького Олена Бринза, Роман Круніч, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Бюджет України на наступний рік, що буде з податками, зарплатами та пенсіями, докладно розбиратиметься Ірина Баглай вже за мить. Колего.
Дякую. І чи вистачить Україні грошей на фінансування війська та оборонного комплексу наступного року? Дізнаємося цієї години.